Вже шостий день поспіль з короткими перервами на сон четверо 3D-художників висаджують квіти на вагоні. До своєї майстерні нікого не пускають, аби витріщаки не заважали.
Для того, чтобы покрасить вагон, нужно постоянно залазить там на подмостки, леса. Для того, чтобы нарисовать ромашки, нужно постоянно менять баллоны.
На розпис пішло 50 балонів із 30 видами фарб. Загальний кошторис проекту – 20 тисяч гривень. Жодної копійки з міського бюджету, запевняють в адміністрації підземки. Усі витрати взяв на себе інвестор.
А зсередини ми розробили серію постерів з афоризмами і цікавими висловами відомих людей про жінок, про любов, про весну, про материнство. Вони роздруковані на фоні красивих квіткових картинок, на фоні, ну, здебільшого це все ж таки квіти, небо, метелики і, ну, красиві цитати і там Святослава Вакарчука, і Макса Вебера.
Поки що за роботою художників підглядають працівниці депо. Кажуть, виходить гарно.
Очень много людей говорят, действительно очень красиво, очень приятно. Сегодня была очень интересная ситуация, когда мы клеили уже внутри оракал, проходили девушки и начали читать эти фразы. Их комментарии, конечно, были там: ничего себе, я даже никогда не знала, что кто-то говорил о женщинах таким образом.
Спеціальних екскурсій не буде, попереджають метрополітенівці. Втім, уже придумали, як уникнути скупчень тих, хто чатуватиме на квітковий вагончик.
У нас уже кияни запитують, як потрапити в цей вагончик. Ми спробуємо хоча б, наприклад, на вихідні дні виставляти розклад цього поїзду для того, щоб люди могли приїхати, знати, що він в такій годині буде, почекати і справді проїхатися в цьому вагончику.
Потяг з причепним подарунком до 8 березня курсуватиме від станції Героїв Дніпра до Теремків. Наступний присвятять до Дня Києва. Вже на іншій гілці і з іншим малюнком. Утім, на цьому спільна художньо-комунальна творчість не закінчиться. Перехід з Хрещатика на Майдан скоро також зазнає естетичних змін. Катерина Майборода, Іван Рудюк, «Соціальний пульс».